Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми вам розповідаємо про столичний регіон і хочемо показати найбільш прикметні, найбільш серйозні його підприємства. Ну, взагалі в столичному регіоні зосереджено, чимала частина успішної економіки України, тому всього ми вам, звісно, не покажемо. Але сьогодні ми завітали до безумовного лідера сільгоспвиробництва. І я думаю, що безумовного лідера в масштабах України – це підприємство «Нива Переяславщини». В даному випадку ми знаходимося на землях семи господарств, які об'єднані в це велике господарство. Спеціалізується господарство на вирощуванні свиней. Сьогодні ми пройдемося технологічною лінійкою, щоб показати, як працює насправді успішне, сучасне підприємство, яке займається свинарством у нас в Україні. Власне, своїх, я думаю, з півтони зерна намагаюсь зібрати я з допомогою люб'язного комбайнера, який працює на американській тепер вже техніці. Збираємо ми зараз кукурудзу. Кукурудза – це профільна культура для цього підприємства. Нагадаю, одного з лідерів в Україні у сфері сільгоспвиробництва. Спеціалізація цього підприємства – свинарство. Тому найбільше з його 16 майже з половиною тисяч гектарів земель займає саме кукурудза. Зерно кукурудзи – це головний елемент у харчовому ланцюжку багаточисленного свинства, яке тут є. Взагалі за рік на цьому підприємстві вже виходять на обсяги 150 тисяч голів свиней. Ну, можете собі уявити. Тому фактично в більшості мереж торгових, якщо собі я так правильно розумію, ми, українці, їмо саме свининку звідси, з Ниви Переяславщини. Ну, принаймні в столичному регіоні так точно. Взагалі, управляти таким комбайном, на якому зараз я перебуваю, просто надзвичайно приємно, я б навіть сказав би. Ну, можливо, це через те, що кукурудза, вона культура з добре помітними рядками, і навіть такі, вибачте, непрофесіонал, як я, можу хоч якось так керувати. Ну, мене, звичайно, підстраховує досвідчений комбайнер Іван, за що йому дуже вдячний. Ми зараз проходимо рядки, і головна моя задача – це не збитися з цих рядків, щоб були якнаймога менші втрати. То мені не завжди це вдається, наскільки я бачу, але я стараюся.